Небесний Отче, я приходжу до Тебе зі щирою вдячністю, визнаючи, що кожен добрий дар і всяка справжня мудрість походять від Тебе. Дякую Тобі за дар життя та за можливості сіяти добро у світі. Наповни моє серце істинною любов'ю, щоб мої слова та діла відображали Твоє царство і несли світло в усі місця, де я перебуваю. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов, щоб служити, а не щоб Тобі служили. Навчи мене наслідувати Твій приклад у покорі та відвазі. Дай мені серце самовідданого служіння, готове підтримати потребуючих, утішити засмучених і поділитися з тими, хто в скруті. Допоможе бути вірним у малому, щоб навіть найменші вчинки любові приносили вічні плоди. Святий Духу, наповни мене творчістю, розпізнаванням і витривалістю. Відкрий мої очі, щоб бачити потреби навколо, і покажи, як використовувати дари, які я отримав, для збудування, зцілення і підбадьорення. Дай мені силу любити, коли це важко, прощати, коли боляче, і надіятися, коли все здається темним. Всемогутній Боже, нехай усе моє життя буде живою жертвою у Твоєму плані любові для світу. Нехай мої дні відображають Твою праведність, мої слова приносять мир, а мої вчинки стають джерелом радості для тих, хто поруч. Нехай усе, що я роблю, у праці, у родині та в служінні, сприяє поширенню Твого царства і приносить благословення всьому людству. В ім'я могутнє Ісуса Христа молю. Амінь.